Будь ласка.
Сів біля телевізора і побачив, і побачив, що Олег Валерійович бреше.
Палатка Київської області, підходимо, це штаб у нас там.
Я йому передав листа на 20, це ви мене знімаєте?
Да.
Знімайте. На 20 сторінках.
Я в підтримку тільки
Там були
Координатори по палаткам.
зауваження по роботі влади.
Ми чекаємо вас в штабі.
Я їх хотів передати Єгору Соболєву. Ну, переговорив з Луценком, Луценко мене не почув і на мої запитання відповіді не дав. Ще в той час, коли була річниця Майдану.
На якому, з яким ми Луценко говорили? З Ігорем чи З Юрієм?
Юрієм.
Ага.
Да.
А він з нами спілкувався з Римою Білоцерківською на круглому столі. Ми їм всім говоримо: реалізуйте, хлопці, Конституцію, всі майдани припиняться.
А потім, значить, мені принесли газету.
Ага.
Газету про Олега Валерійовича. Нашу білоцерківську газету, де Олег Валерійович говорить чітко і красиво.
Ага, Ляшко.
От, да, і говорить. Значить, от прочитайте, будь ласка, я підчеркну, щоб я не одягав окуляри.
Тож я запрошую всіх свідомих українців прийти на вибори та віддати свій голос за майбутнє України. Пам'ятайте, не проголосувавши, ви подаруєте свій голос Порошенку та його банді. Як ви можете прокоментувати?
Значить, як я можу прокоментувати? Якщо розглядаючи прийомну Білоцерківської районної адміністрації, і коли дивимося, що там сидить голова адміністрації Маршалок, Вадим, вибачте, я забув по батькові, і він каже, який харчував Майдан, який доставляв їм туди продукцію.
Завгосп, будь ласка, підійдіть в штаб.
І напроти сидить в його кабінеті заступник голови адміністрації <clears throat> Грінчук Віталій Юрійович, який був первим секретарем партії регіонів постійно.
Завгосп.
Зараз він став первим номером у списку до Білоцерківської районної ради. Вибачте, так хто виходить бандит? Людина з Майдану чи секретар партійної організації Грінчук?
Дякую. Ми вже давно цю аналітику проробили, ми теж з вами солідарні абсолютно.
І от
А що у вас в Білій Церкві відбувається, от скажімо, навколо, ну, самоорганізації населення? Як люди реагують?
Ну, я представляю район. Я з району, я з району. З району. Потім я ще хотів сказати, щоб ви виклали таке цікаве питання. Кожний двір, в кожну хату вкидають листівки. А первого списку, от як є партія, яка, я вважаю, партія, нормальна партія вже <clears throat> в Україні відсвяткувала своє 16-річчя. Тут видно в цій партії список, перший список, і видно решту депутатів, хто представляє партію.
І до місцевого самоврядування все. А в остальних решту партій тільки портрети і картинки, що я хороший. От, наприклад, взяти, наприклад, от партії «Солідарність», наприклад, дивіться, як виходить у нас хорошо їх рекламують кругом, бо вони привикли брехати і обманювати постійно українців.
Тобто ви, Та ще мають ресурс такий для реклами своєї діяльності. Отак.
Да, от дивіться, чого немає солідарності, ось обласний депутат балотується до Київської обласної ради. Ось. О. А чим він може, цей депутат, допомогти, якщо в разі обрання селу? Чим він може допомогти? Яку він котельню збудує в тому чи іншому населеному пункті? Утеплення будинків. Та дайте право Конституції, щоб вона працювала, щоб ніхто її не смів порушувати. Потім не потрібно буде цих депутатів, бо люди зможуть самі утеплити будинки свої і рішати свої проблеми.
Згодна абсолютно. Саме за цим я теж прийшла.